ДСНС. ДСНС – Державна служба надзвичайних ситуацій. Люди, які працюють в ДСНС, це герої, які врятували сотні тисяч життів людей, які не бували у чрезвичайній ситуації. Я вважаю, що усі українці мають бути вдячними працівникам ДСНС за те, що вони зробили для України. ДСНС – це опора українців, завдяки котрій ми маємо надію на те, що коли ми потрапимо у чрезвичайну ситуацію, нас рятує ДСНС. У нашій школі був випадок, ракета влучила у будинок родичів вчительки з історії. Але рятівники із ДСНС врятували її родичів та їх собаку. Але рятівники – люди, які вони теж можуть отримати травму або навіть вмерти на визові. Щоб не підвергати себе та рятівників небезпеці, треба соблюдати правила безпеки під час воєнного стану. Коли лунає повітряна тривога, знаходитись у безпечному місці, у підвалі або у бомбосховищі. Але якщо неможливо туди потрапити, треба знаходитись у коридорі свого будинку. Ми дуже вдячні ДСНС. Пам'ятайте, треба нехтувати правилами безпеки. Не підвергайте своє життя небезпеці. Але якщо ви все ж таки опинились у небезпеці, знайте, герої ДСНС вас врятують, навіть ризикуючи своїм життям.
Ви наші справжні ангели земні. Боротись за життя нелегка справа, і в мирний час, і на війні. Вам слава, рятувальники, вам слава, і в мирний час, і на війні. Вам слава, рятувальники, вам слава.